Опа. Кінотеатр «Космос» скоро закриється. Йду на сеанс. <laughs> Поки він ще не закрився. Який сніг кончений. Якийсь не розпечатаний. Окей.
Помилки. Умить, коли Марлін на джипі Гранд Черокі мене збила, я відчув кохання настільки потужне, що воно здолало бар'єри у нашому спілкуванні. Я говорю людською, а Марлін говорить селянською.
Все, на вихід йдемо. Хто там що говорив, кіно плюс-мінус нормальне. Конечно, ну таке. Не прям шедевр, а дивитись можна. Так, я вдома. Що можу сказати по Майнкрафту? Дуже легенький, веселий фільм. Можна спокійно його дивитися, типу, це не є якесь супер-пупер там загружене кіно, яке вас буде там бісити. Так далі. Хороший, веселий фільм, легкий. В принципі, можу рекомендувати його до перегляду. Та й таке от.